Тема сьогоднішнього майстер-класу – виготовлення господарського совка із металу. Першою нашою операцією буде розмічання листа металу, перенесення розмірів на лист металу. Беремо уголок, розмічаємо. Так. Беремо лінійку, проводимо лінію. Згідно нашого креслення, ширина у нас 200 мм і висота у нас 21 мм. Це оця заготовка. Так. Наша заготовка розкреслена, і наступна наша операція буде вирізання. Одягаємо захисні перчатки. Одягаємо окуляри. Беремо ножниці і вирізаємо нашу заготовку по розмітці. Наша заготовка за кресленням, за розміткою вирізана. Обрізані також уголки, зрізані края. Наступна наша операція буде вирівнювання заготовки. Беремо молоток. Заготовка виправлена. І наступна наша операція – вирівнювання країв. Вставляємо заготовку в тиски лещата.
Так. Наша заготовка виправлена. Послідуючою нашою операцією буде згинання. Беремо молоток і по пунктирах вставляємо в лещата. Надавлюємо на листок і вперед-назад. Так. Дальше по пунктирах згибаємо угли. Також зажимаємо лещата. Так, наші краї загнуті і згинаємо останні дві частини всередину. Також зажимаємо лещата. Надавлюємо і згинаємо. Так, так само і з другою частиною. І останній наш етап загинання крайнього бортика. Беремо молоток. Так, підрівнюємо края. Посліднім нашим етапом знімання крайніх фасок із заготовки. Беремо ножниці, обов'язково окуляри, перчатки.
Все. Крайні фаски зняті. Для красоти опилюємо напильником. Наступна наша операція — розмічання отворів під ручку. Беремо олівець, уголок, знаходимо центр, проводимо лінію. Наступна наша операція — виконання накернювання під отвори. Ставимо на наковальню, на угол, беремо керно, молоток і одним рухом. Так, і наступний отвір. Так, отвори готові. Виконуємо операцію свердління по накернених отворах. Зажимаємо заготовку в тиски. Одягаємо захисні окуляри. Беремо дрель. Два наших отвора готових. Наступна наша операція — виготовлення ручки для совка. Перший наш етап — розмічання. Розмічаємо за кресленням. Наступна наша операція — згинання. Одягаємо захисні окуляри, беремо круглий пруток, беремо листок металу, загинаємо тиски, беремо молотка і починаємо закручувати заготовку на пруток.
Наша заготовка закручена. Наступна наша операція — розплескування краю. Накернювання за отворами совка і проверчування отворів. В нашій ручці отвори просверлені. Наступна наша операція. Беремо дві закльопки, вставляємо в отвір, беремо пістолет. Все, наша ручка на совку і совок господарський готовий.